Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас святковий cooking. Ми сьогодні з вами приготуємо аж 6 закусок на святковий стіл.
Я спочатку хотіла три, але щось явно пішло не так.
Запасаємось продуктами і погнали готувати. Перша закуска — це буде ось такий красивущий віночок. Для брускети нам потрібен багет. Нарізаємо його на скибочки і відправляємо на сковорідку, трішечки підсушимо. Обов'язково поливаємо оливковою олійкою і можна ще приправки додати, щоб вийшла така смачна скориночка. Як варіант, можна відправити ще їх у духовку. Далі нам потрібні помідорки чері. Будемо їх нарізати на ось такі шматочки. Десь на четвертинки, половинки, дивіться, в залежності від розміру самої черічки. Поливаємо також оливковою олією, додаємо приправи. Обов'язково беремо кругленьку мисочку, викладаємо брускети по колу. І тепер наверх додаємо наші помідорки. Розбавляємо цю всю картину хамончиком, можна взяти прошуто або інше м'ясо, яке ви любите. При бажанні можна ще додати моцарелу. І прикрашаємо це все шпинатом, щоб створити ось цю ілюзію віночку. Також можна взяти і базилік, і розмарин, що вам подобається, що знайдете в магазині. І все, дивіться, який красивий віночок, закусочка у нас сьогодні вийшов. Виглядає дуже апетитно. Друга закуска — це будуть ось такі красивущі тростинки. Для тростинок нам знадобиться листкове тісто. Нарізаємо його ось такими трикутничками і викладаємо ось такою форму. Палка-каталка в ділі. Трішечки розкатуємо. Тепер туди додаємо сир, зверху ковбаску і можна додати перчик. А тепер ось так от обкручуємо наче і формуємо нашу тростинку. І відправляємо у деко. Запікати будемо десь хвилинок 20. Зверху я ще пшикаю трішки оливкової олії або авокадної олії, щоб була рум'яна скоринка.
A few moments later.
І дивіться, які красивіші тростинки у нас вийшли. Готуються дуже легко і швидко.
Bravo!
Красивущі зірочки. Листкове тісто не ховаємо, дістаємо, трішки розкатуємо. І тепер нам потрібні різні формочки, як для печива. Це можуть бути рукавички, джинджербредики, хатинки, все що завгодно, що візьмете. Я буду робити ось такі зірочки. Видавлюємо ось такі зірочки, відправляємо їх на деко, зверху трішки олії. І запікаємо. Також хвилинок десь 10-15. Вони тонесенькі, мають швидко приготуватися. І поки вони будуть запікатися, ми для них приготуємо начинку. Нарізаємо молоденьку цибульку, до неї додаємо натерте яйце, ложечку приблизно сметанки, сіль, улюблені приправи і все це перемішуємо. Дивіться, які красивіші зірочки у нас вийшли, такі рум'яні. Головне їх не перетримати, щоб не згоріли. І тепер цю начинку викладаємо зверху. Можна ще прикрасити або гранатом, або нарізаним перчиком. І такі милющі зірочки у нас вийшли. Виглядають дуже мило і прикольно.
На секундочку відволічемося на ще одну закуску. Нам потрібно замаринувати яйця. У миску нарізаємо бурячок, додаємо туди лимонний сік та сіль. Заливаємо його кип'ятком, а тепер булькаємо туди варені яйця. А потім я вам покажу дещо, що з ними станеться. Я думаю, це буде прикольно виглядати.
Побачимо.
А зараз повертаємось до нашої закуски ялиночки. Для ялиночки нам потрібна рибка. Солена, копчена, яку любите. Нарізаємо малесенькими шматочками і пересипаємо у миску. Тут нам також знадобиться молоденька цибулька, її також дрібно нарізаємо і додаємо до рибки. Туди ж нарізаємо бейбі шпинат дрібненько і також туди додаємо сир Філадельфія, сіль, улюблені приправи і все це перемішуємо. Окремо нарізаємо зелень, в мене петрушка та кріп. В цьому ми потім вивалюємо нашу ялиночку.
Oh.
А тепер ще завдання зірочкою. Нам потрібно зробити з моркви зірочку. <laughs> Мар'яна і геометрія. О, будемо думати, що це зірка. І мої спроби зробити її нормальною.
Це гайки!
Рукавички в ділі. Формуємо з цієї начинки конус, викладаємо одразу на тарілку, на якій вона в нас буде, і обклеюємо її зеленню. Зверху ставимо нашу зірочку. Можна прикрасити ще морквочкою, або гранатом, або перчиком, те, що захочете. І також додаємо або чіпси, або начоси, купляємо готові, або готуємо самі. Щось, з чим ви будете набирати ось цю закуску. Я приготувала ось такі свої начоси. Нарізаю їх на трикутнички, шикаю туди олійку і посипаю зверху приправкою. І така прикольна закуска ялиночка у нас вийшла. Ну, виглядає наче симпатично. Я думала, буде значно гірше. Тримаємо кулачки, щоб це було смачно. Тепер у нас будуть ялиночки з камамберу. Нам, звичайно ж, потрібен камамбер. Дістаємо його і розділяємо навпіл, тобто вздовж. У вас вийде ось такі дві частинки, і тепер їх ми нарізаємо на трикутнички у формі ялиночок. Поки це все відставляємо. В окрему мисочку додаємо гранат і також подрібнюємо туди зеленушечку. У мене кріп і петрушка. Грецький горіх. Виглядає гарнесенько ця тарілочка. Тепер нам потрібна соломка. Протикаємо наші ялиночки. Ну прямо ось туди.
Остановитесь!
Ну, наче нічого так. Тепер зверху змащуємо їх медом. З іншої сторони, з внутрішньої, не там, де білесеньке ось це. А тепер макаємо просто в наш гранат і зелень. Хоп, і у нас вийшли ялиночки. Все викладаємо на тарілочку, де у нас буде ця закуска. Що скажете, як вам така ідейка?
Нормально.
Я думаю, прикольно і зручно взяти ось таку ялиночку. Хоп, і в ротик. Ну що ж, а тепер повертаємося до наших загадкових яєць.
Вже ідея є, як назвати відео.
Дістаю яйця з цієї нашої рідини, і вони у нас фіолетові стали.
Розрізаємо навпіл і дивіться, як це прикольно виглядає. Чесно кажучи, я думала, що нічого з цього не вийде. Але це якась магія поза Хогвартсом. Тепер дістаємо жовтки, додаємо до них крем-сир, натираємо солений огірочок туди. Все це тепер переминаємо і нам потрібен кондитерський мішочок. Все це туди завалюємо, зверху прикрашаємо молодою цибулькою також і кусочок можна огірку додати. І дивіться, які ефектні яйця у нас вийшли. Я досі в шоці, що вони стали фіолетові, реально. А якщо їх потримати довше, наприклад, цілий день, вони, напевно, ще більше стануть фіолетові. Яка закуска з 6 вам сподобалась найбільше, яку ви повторите на свій святковий стіл, напишіть. Або напишіть мені свої ідейки, що ще можна таке приготувати цікаве.
Борщ.
Будемо це все куштувати. Його так шкода розбирати, він такий красивий. Це дуже смачно. Вау, я такі брускети дуже люблю. Вау, це дуже смачно. Навіть чимось схоже на піцульку. Дуже шкода куштувати ось цю ялиночку. Вона дуже класно виглядає. Ну, з рибкою завжди все дуже смачно. Вау. Ялиночка камамберчик. Теж дуже прикольно. Ці красивущі зірочки. Вау, супер. Фіолетове нестандартне і яйко. Вау, мені все подобається.
А що?
Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Па-па! Веселих свят!